Привіт, друзі! Сатнам! Мене звати Леся Стоянова, я вчитель кундаліні йоги, і сьогодні я вам покажу 4 короткі вправи для чоловіків. І за ці 4 коротких вправи бажано, щоб ви робили їх кожен день. А зранку, як тільки ви прокинетеся, ви повністю збалансуєте, збудуєте свою нервову систему, ви приведете свою емоційну сферу під повний ваш контроль, ви повернете собі свою власну силу, впевненість в своїх діях. І ви будете почувати себе просто на всі 100. Отже, я буду розказувати про кожну вправу і показувати, як вона виконується. Перша вправа. Ви її можете робити прямо в ліжку, як тільки ви прокинулися, чи намагаєтеся собі <laughs> прокинути. А ця вправа, вона включає ваш пупочний центр, вона вибудовує силу вашої аури, вона дає вам повну впевненість в собі, укріплює нервову систему. Вона дає вам стільки сили, що ви зможете пройти через будь-яку ситуацію в своєму житті і перемогти. Отже, як вона виконується? Як тільки ви проснулись, а ви залишаєтеся ще лежати в ліжку, ви піднімаєте себе ось в таку позицію. Ваші ноги будуть підняті. Так, зараз покажу. А ваші ноги будуть підняті над підлогою чи над ліжком десь 15 сантиметрів. Ваші руки вздовж вашого тіла і долоні дивляться на одна одну. Ви включаєте свій прес, свій пупочний центр так, щоб ви прям придавили добре себе до підлоги. І ви піднімаєте ноги десь на 15 сантиметрів, ви піднімаєте плечі десь на 15 сантиметрів над підлогою. Ви дивитеся на великі пальці своїх ніг і ви будете дихати диханням вогню, активно включаючи свій пупок. Що таке дихання вогню? І це швидке дихання. Ми будемо робити це десь 30 секунд. Я зазвичай роблю це 30 секунд. Ви можете робити хвилину, півтори, стільки, скільки ви можете, навіть не засікаючи час. Просто робіть стільки, скільки ви на даний момент можете. Отже, виходимо в позицію, ноги підняті, плечі підняті, ви дивитеся на великі пальці і дихаємо диханням вогню. Сідниці включені, пупок включен.
Вдих, затримка і видих. Відпустіть плечі, відпустіть свої ноги. Ви можете підтягнути коліна до своєї грудної клітини, обійняти коліна і трошки покачатися із сторони в сторону. І через декілька перекатів вздовж всього хребта ми переходимо в позицію кошки-корови. Зараз ще хочу сказати одне слово про цю вправу, яку тільки що ми робили. В нашому пупочному центру сходяться 10 тисяч енергетичних каналів. І коли ми включаємо пупок, дихаємо диханням вогню, ми прокачуємо енергію через всі канали, ви збираєте себе повністю. Наступна вправа, вона працює вже над гнучкістю хребта, над здоров'ям хребта, і ви зможете відновити здоров'я свого хребта. Навіть якщо є протрузії, навіть якщо є грижі, ви будете лікувати свою спину. Всього 2 хвилини. Ми переходимо в позицію кошки-корови. Ваші долоні, зап'ястя під вашими плечами, між колінами невеличкий простір, щоб могли поміститися два ваших кулаки. Стопи лежать на підлозі. І дивіться, вдих. Ми тягнемося животом до підлоги, голова рухається назад. З видихом навпаки. Ми тягнемося спиною вгору, а голова вниз. Вдих. Живіт до підлоги, голова назад. Видих. Спина вгору, голова вниз. І переведіть весь ваш фокус на ваш хребет і на ваше дихання. Почніть достатньо повільно, м'яко розтягуючи свої м'язи. Ви можете закрити очі, спостерігати за рухом вашого тіла і за вашим диханням. Без зупинки ви плавно перетікаєте із одної позиції в іншу. Ваша голова також рухається разом з вашим хребтом.
І зробіть видих. Хребет прямий, затримка дихання, мула-бандха. Підтягніть м'язи ануса, статевих органів, пупок. І на затримці дихання рухайте енергію вгору. Видих. І опустіться, щоб трошки відпочити. Ви можете перейти на коліна п'яте. Якщо для вас ця позиція незручна, некомфортна через проблеми з колінами, тоді ви можете відпочити в простій позиції. Ви вибираєте, в якій позі вам буде зручніше відпочивати. Спостерігайте за відчуттями в своєму хребті, за своїм диханням. Наступна вправа, вона називається саткрія. І ця вправа, вона буде працювати над нижнім трикутником. Що мається на увазі? Це ваша основа, ваша стабільність, ваша заземленість. Друга чакра – це потік, це бажання щось робити. І третя чакра – це можливість щось робити, це ваш вогонь. І ця практика, вона стабілізує психоемоційний стан. Якщо ви розумієте, що ви дуже швидко реагуєте, якщо дуже часто включається роздратування або гнів, чи ви постійно в качелях, то у вас одні емоції, то інші, і вони постійно занадто сильно рухаються, то саткрія стабілізує ваш емоційний фон. Вона дасть вам жагу до життя, вона дасть вам смак життя, вона дасть Знову таки, стабільність нервової системи. Вона класно працює з діафрагмою, бо на довготривалому стресі наша діафрагма підтягується і ми не можемо нормально дихати. Ця вправа буде масажувати внутрішні органи, масажувати діафрагму і давати ритм. Отже, що ми робимо? Якщо вам взагалі ця вправа виконується на колінах п'ятах, але якщо, знову ж таки, є проблеми з колінами, ви можете залишитися в простій позиції чи взагалі пересісти на стул. Якщо все ок, і ви можете собі дозволити цю позицію, тоді ви сидите на колінах п'ятах. Тепер позиція наших рук. Ми переплітаємо пальці, тільки вказівні пальці будуть витягнуті вгору, всі інші переплетені. У чоловіків правий великий палець зверху. Окей? І зараз ми витягуємо руки вгору. Я покажу як. Так. Зараз. Присяду в просту позу, можливо, буде трошки зручніше знайти можливість показати вам, витягнути камеру. Отже, <clears throat> ми витягуємо руки вгору, і нам потрібно розтягти свій хребет. Ваші підмишки будуть повністю відкриті. Вам потрібно підняти сердечний центр, руки от в цій мудрі, правий великий палець вгорі. І ми будемо повторювати мантру Сат-Нам. Мантра Сат-Нам перекладається як «Я визнаю істину всередині себе». На сат ми підтягуємо пупок всередину і вгору, на нам відпускаємо. На сат підтягуємо пупок всередину і вгору, на нам відпускаємо. І цей постійний ритм буде масажувати внутрішні органи. Якщо є проблеми з підшлунковою, з жовчним, з печінкою, якщо є проблеми з серцем, ця вправа буде це все вирішувати. І також стабілізувати емоції. Отже, фокус в точці третього ока, очі закриті. І всього 3 хвилини, але знову в будь-який момент, якщо потрібно, ви можете опустити руки і потрошку доводити цей час до 3 хвилин чи більше. Починаємо. Сат, на, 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 сат. Вдих. Затримка дихання, мула-бандха, підтягніть пупок, підтягніть м'язи ануса, статевих органів, розтягніть себе якомога краще вгору, руки вгору і навіть трошки назад, щоб розкрити сердечний центр, грудну клітину. А видих. Відпустіть руки. Дихайте глибоко, спокійно, спостерігайте за своїми відчуттями в тілі.
Можете бачити дуже багато світла чи жару вздовж вашого хребта. Спостерігайте за своїми відчуттями в тілі. Глибоке, спокійне дихання. І остання вправа, яку я вам покажу, четверта, вона називається лягушки. І це вже прям ізюмінка в кундаліні йозі. Ця вправа класно працює з ногами, вона дає багато заземленості, вона дає багато стабільності, вона також трансформує енергії, всі застойні явища, вона це просто прибирає. І знову у вас так щось трошки мій штатив. Вона дає вам дуже-дуже багато руху, вона дає вам силу ваших ніг і відчуття землі. Знову, ви робите стільки, скільки ви можете. Зазвичай ми робимо 26 разів. Ви можете почати з 10, з 15 і потрошку доводити цю кількість жабок там, до 26 чи до 54. Іноді, якщо ви хочете хардкор, то до 108. Але ви зважаєте на стан ваших колін. Отже, як робиться ця вправа? Ми переходимо ось в таку позицію. П'яти разом, п'яти на підлогу не ставляться і не роз'єднуються. Стопи під кутом 45 градусів, руки на пальцях. І дивіться, так, трошки боком. Вдих. Ми піднімаємо себе вгору, балансуючи вагу між руками і ногами. Неважливо, наскільки у вас будуть прямі коліна. З видохом ви опускаєтесь. Вдих вгору, піднімаєте свої сідниці, видих, опускаєтесь. Це працює з тестостероном, це працює з вашою силою, знову ж таки, з впевненістю, знову ж таки, з нервовою системою. І це буде вас стабілізувати. Отже, 26 разів, чи стільки, скільки ви зараз можете. Поїхали. Вдих вгору, видих вниз, п'яти на підлогу не ставляться і не роз'єднуються.
І якщо ви зробили, можете трошки повисіти. Це також буде класно працювати з розтяжкою, з сідалічним нервом, з попереком. Просто відпустіть свою спину, не тримайте її. Піднімайтеся вгору, закрийте очі, відчуйте свої ноги, свої стопи. Дайте можливість вашому диханню налаштуватись. І опускайтесь на підлогу. Сатнам. Робіть ці короткі 4 вправи кундаліні йоги, і ви вибудуєте свою силу, свою стійкість, свою впевненість. Практикуйте щодня. Сатнам.